Систему можна вкладати взагалі як завгодно, як ваше власне волосся. До речі, знімаю без фільтрів, максимально близько, щоб ви зрозуміли і побачили, що вам обирати. Якщо вам хтось інший пропонує і застосовує фільтри, то щоб ви розуміли, що ось цю сіточку буде помітно. Якщо прям дивитися отак дуже-дуже близько, і буде помітно, але обирайте завжди, щоб вона була в тон вашої шкіри. Подивіться, вона в тон моєї шкіри, коли я її обріжу, вона буде максимально непомітна. Ну, вона взагалі так непомітна. І в системі можна змінювати проділи, можна робити високі зачіски. Ось, високі хвостики та пучки навіть. Тобто все як зі своїм власним волоссям. Вона така легесенька, невагома. Ціна її 21 838 гривень всього-навсього. Це натуральне волосся. І ви будете відчувати себе так, наче це ваша друга шкіра, тому що системка дуже-дуже невагома. Вона така, волосся тут таке не густе для дівчат, у кого було таке не густе.